Доброго дня, любі друзі! Я хочу розповісти про підсумки двох благодійних стрімів, які були організовані Андрієм Луганським і метою яких був збір коштів на операцію та подальше оздоровлення моєї дружини Лілі. На 10:00 17.02 надійшло на рахунки 651 365 гривень 16 копійок. Ви знаєте, не кожен центральний канал здатен зібрати таку суму за такий час. А для української блогосфери це взагалі просто неймовірно. Всього надали свою допомогу більше 2200 чоловік. Я хочу вам розповісти трішечки, що це для мене. Я звертався до політиків та олігархів. І хтось на людях давав дуже гарні обіцянки, а потім їх ігнорував. Я написав близько сотні листів у різні фонди. Я писав до бізнесменів та до відомих людей. Я звернувся до флагманів української IT-індустрії. Ви знаєте, все марно. У мене вже <laughs> починали відмовляти ноги і руки на нервовому ґрунті. І я справді вже не знав, що робити. І коли з'явилась така нагода, коли Андрій організував ці стріми, для мене це означає дуже і дуже багато. І я дякую за те, що ваші серця відгукнулись на те, що дуже важливо для мене. І тому що кожен ваш внесок, він збільшує шанс на те, що Лілія буде жити. Я хочу подякувати Андрію Луганському. Він перерахував всього 86 тисяч гривень. Це там є частина його одноденного заробітку, та це сума донатів від двох стрімів. І він отримує від мене, як жест вдячності, газету та книгу Андрія Пальваля. Подякувати тим людям, які надіслали більше 3000 гривень. Вони отримують газету «Тюремний укроп», газету, яку Петро Порошенко назвав найдорожчою для себе газетою. Це блогер Ніколай, YouTube-канал «Україна Свободна», Карапчук Назар Сергійович, Хмельницький Геннадій Юрійович, Пекар Валерій Олександрович, Авдієв Сергій Володимирович, Осадчук Марія Вікторовна, Кушнір Андрій Валерійович, Пелех Роман Романович, Батура Константин Юрійович, Сивий Павло Геннадійович. Тут я вставлю свою пошту, на яку я прошу цих людей звернутися для того, щоб вони могли отримати цю газету.
Також серед людей, які надавали пожертви, я провів лотерею за допомогою певних програм, і вони вибрали Серафина Романа Ігоровича, Каталупа Олександра Вікторовича, Чечугу Андрія Володимировича, Кияшко Наталію Іванівну, Гордіну Наталію Олегівну, Карякіна Євгена Геннадійовича, Ліщинського Сергія Миколайовича, Міхнєвич Валерія Віталійовича. Ці люди отримують книгу Андрія Пальваля, якщо звернуться на пошту, яка буде вказана, і скажуть, куди і як мені відіслати цю книгу. Людину вибрав комп'ютер серед людей, які пожертвували менше 10 гривень. Ці внески для нас теж дуже-дуже цінні, і вони викликають таку дуже, дуже таке сильне почуття вдячності. Теж я прошу звернутися на вказану пошту, на цей e-mail, написати листа, щоб отримати подарунки. Я хочу окремо подякувати команді. Ці люди відгукнулися на мій заклик поширити листи, звернутися до груп, до соцмереж у Facebook. І цими людьми була зроблена дуже велика цілеспрямована робота. Це Світлана Скляренко, Тетяна Гайворонська, Вікторія Микитюк, Алла Макух, мати Саші Макуха, полоненого, який сидів разом зі мною на СБУшці, Ігоря Анатолійовича Козловського. Я хочу подякувати, людина теж, яка пройшла через полон. Олексія Кодьмана. З Олексієм ми сиділи в полоні в сусідніх камерах. Хочу подякувати його батькові Сергію Кодьману. Хочу подякувати Тані Самойлові, Тані Сіренко, Анатолію Полякову, теж людина пройшла через полон, Наталії Чернусі, Таїсії Гайді, Вікторія Пантюшенко, це дружина мого друга Богдана Пантюшенко, який до цих пір перебуває в полоні на території ДНР. Юлії Конотопцевій хочу подякувати, Інні Раменській, Ярославі Васильцеву, Іванні Дорош, Андрію Пальвалю. Да-да, тому самому Андрію Пальвалю, який воював разом зі мною на Саур-Могилі і написав цю книгу. Хочу подякувати Галині Бражник, Івасишині Вікторії, Олегу Зуєву, Олесі Сербіні, Ларисі Скрильник. Окрема подяку Олександру Волоху, тому що я, коли зрозумів, що потрібно готуватись до стріму, я був настільки зайнятий, що я не міг належним чином приділити увагу кожному члену з цієї команди волонтерів, і на себе ці обов'язки взяв Олександр Волох. Тому я дуже Дуже сильно йому вдячний. Це людина, мій бойовий побратим. Він воював зі мною разом теж на Саур-Могилі, вибирався з оточення, попав в полон, вийшов з нього, воював далі. І зараз до цих пір він продовжує надавати допомогу, психологічну допомогу бійцям АТО, які потребують певної підтримки в реабілітації. От. Всіх вас дуже-дуже обнімаю і хочу вам подякувати, тому що без вас це чудо, воно б не змогло б здійснитись. Ще хочу подякувати Ользі Щербакові. Це керівник Центру допомоги учасникам АТО при Харківській обладміністрації. Ольга погодилась взяти на себе функцію громадського аудитора. І я їй надав фінансову звітність про кошти, які надходили через всі канали отримання грошей. І Оля підтвердила це на сторінках соцмереж, що з мого боку, ну, я зі свого боку відчитався про зібрані кошти. Ще щодо Лілі. Ліля вам теж передає вітання. Я хочу зараз показати від неї відео, щоб було зрозуміло, про що це. У Лілії виникло, вона опублікувала запитання на Facebook, провела опитування, тому що в неї була певне таке питання етичного характеру. Чи має вона право зароблені на роботі гроші собі зробити манікюр? Тому що манікюр коштує більше 100 гривень, а в цей час весь, ну, <laughs> когда для твоєї операції собирають деньги всім миром. Чи має право вона зробити свій манікюр? І вона провела опитування. Частина людей сказала, що це паразитування на доброті людей, частина людей сказала, що ні, це нормально, роби манікюр. От. І Ліля зараз, у неї недавно погіршилось самопочуття, і було прийнято рішення не чекати закінчення збору коштів і оперуватись в Україні. У Харківського онкоцентру на даний момент немає, на жаль, такої технічної можливості для проведення операції такого рівня складності, тому Ліля звернулася до Київського інституту раку. І зараз це відео Ліля вам передає привіт.
Всім людям, всім небайдужим людям за кошти, за молитви, за моральну підтримку. Я обов'язково буду жити довго і з насолодою. А ще хочу сказати, що я зробила манікюр, той самий, який, як промінчики, буде виблискувати і надихати мене ще й більше бажанням Дарити кохання, <laughs> життя.
Також у Лілії при обстеженні знайшли, що шлунок потрібно обов'язково полікувати перед операцією. І в цьому місці я хочу ще раз подякувати за зібрані кошти, тому що саме завдяки їм ми це можемо робити оперативно. Сьогодні Ліля в інституті раку, вона ще раз проходить обстеження. І в залежності від результату цього обстеження операція попередньо назначена на понеділок, на 25 лютого. Такі операції тривають в середньому 8 і більше годин. Це складна операція. Тому будемо молитись та сподіватись на краще. Дякую ще раз всім вам.